В Трушках громада села продовжує воювати із фірмою ТОВ «ВВ Альянс». Селянам не подобаються рибозаготівельні пункти на березі річки Роставиця.
Ви їдьте туди, ставте там, ну, оці будки і все.
Так. Гена, не розказуй, де нам треба ловити, де нам треба ловити е, рибу. Це раз. У нас є чітко прописані п'ятсот п'ятдесят гектар. Це Трушківська, Пилипчанська, Матюшівська і Фурсівські сільські ради. Це раз, по-перше. По-друге, ми займаємося своєю роботою, ту, яку ми повинні робити, ту, за яку я плачу податки і все остальне.
Сьогодні вони вважають, що законно е, в- е, їхній вилов риби, законні їхні отут е, будови. Е, Ми вважаємо, що їхня діяльність, вона незаконна. Е, це є приниження ем, громади, тому що вони, е, люди, які тут живуть, мають право виходити на воду. А якщо вони порушують закон при цьому, то є рибінспекція, е, є е, органи, які займаються цим. А чому, скажіть мені, будь ласка, оці люди, які стоять е, тут зараз, е, вони мають право ловити людей, дітей, бити їх, забирати у них снасті? Яке право вони мають?
Як наголошує директор рибозаготівельного підприємства, він має усі дозволи на свою діяльність.
Що ми ловимо сітками, а ми ловимо сітками, бо у нас це прописано в рибогосподарській діяльності. То чому вони не можуть ловити сітками? Ну, бо не можуть. Бо це право є тільки у людей, які займаються професійною цією діяльністю, в яких є ліцензія на вилов та зариблення, також на рибогосподарську діяльність.
Селяни, в свою чергу, обурені діями працівників ТОВ «ВВ Альянс», які, з їхніх слів, забирають сітки та інші снасті селян. Ці звинувачення голова ТОВ «ВВ Альянс» спростовує та говорить, що такою діяльністю займаються представники рибінспекції.
Якщо це удочка, спінінг, один або до п'яти крючків. Будь ласка, ловіть хоч всі. Но ловити запрещеними знаряддями лову, снастями і всім остальним, чим оця громада, яка прийшла, користується, бо вони тут живуть, бо в них вже вони є по десять кілометрів, і їм треба їх кудись е, виставляти. От вони і ловлять рибу. Вони не підуть на удочку, ні одного тут не поймаємо, а всі будуть ловити тільки, тільки сітями.
Міліція не допускає порушень правопорядку та наголошує на тому, що рибозаготівельні пункти можуть бути прибрані лише за рішенням суду.
Якщо немає на ці, немає на ці вагончики, будь ласка, ви зверніться до суду, буде судове рішення, щоб їх прийняти.
Немає. Год уже ми судимося.
Подождіть, судового рішення немає. А це все, що ви будете робити і хочете ламати, це буде використано проти вас. Я просто одне хочу сказати.
Це наше обов'язательство.
Все.
А поки такого рішення немає, скоріше за все, конфлікт між селянами та рибозаготівельним підприємством будуть продовжуватися.